Друзі, продовжуємо слідкувати за подіями, які відбуваються на фронті. Одна з найгарячіших ситуацій зберігається на Бахмутському та Авдіївському напрямках.
Вітання, Україна! Друзі, на календарі 13 грудня 2022 рік. Казаки, СМІ там поширюються чутки про те, що Бахмут здали, хтось кудись забіг, хтось когось захватив. Дайте пару слів для наших громадян.
Ніхто нікуди не втік. Ми знаходимося в Бахмуті, тримаємо Бахмут, і ніхто його не здасть.
Гудіння.
Ну а що говорити? Орки лізуть, ми їх стримуємо, б'ємо, але вони все одно лізуть, і ми Бахмут не збираємося здавати.
Друзі, велике прохання. Не дивіться там всяких псевдоекспертів, не лазьте по телеграм-каналах, не собирайте всякі там плітки. Є перше джерело. Хочете дивитися із військових журналістів, хто більш об'єктивно подає інформацію, це Юрій Бутусов. Або дивіться наших козаків, які із зони бойових дій дають там коротенькі релізи. Велике прохання. Не сійте паніку. Все буде добре, все буде Україна. Бахмут стоїть, Бахмут тримається. Всі на своїх позиціях. За заводи там шампанських він, гіпсокартонний. Не поширюйте плітки, оці дурниці. Це перше. І ще одне. Там деякі політичні експерти розказують, що 93-я бригада вивели, вийшла. Дивіться, це Бахмут, 93-я на місці. Заспокойтеся. Все буде добре, все буде Україна. Слава нації!
Смерть ворогам!
Наші титани ЗСУ продовжують доводити, що Бахмут – це Україна. Тримайтеся! У Генеральному штабі ЗСУ повідомляють, що ворог продовжує зосереджувати власні зусилля на наступальних діях на Запорізькому, Авдіївському, Бахмутському та Лиманському напрямках. На всіх інших напрямках фронту противник намагається стримувати наступ українських військових, водночас здійснює обстріли населених пунктів та позицій Збройних сил України вздовж всієї лінії зіткнення. На Куп'янському та Лиманському напрямку ситуація знаходиться під контролем Збройних сил України. Загарбник продовжує зосереджувати зусилля на стримуванні українських військових та водночас здійснює обстріл позицій оборонців, населені пункти вздовж лінії зіткнення. На цих напрямках є і позитивні новини. Населені пункти Котлярівка та Табаївка перейшли в зелену зону, тобто під контроль підрозділів Сил оборони.
На Запорізькому напрямках ворог продовжує обстрілювати населені пункти та позиції українських захисників. Є позитивні новини від ЗСУ і на цьому напрямку. За уточненими даними, територія на захід від Павлівки перейшла також до зеленої зони. І так буде зі всіма населеними пунктами України, які тимчасово знаходяться під окупацією Росії. Моніторингова група «Білоруський Гаюн» повідомляє, що перші підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь висунулися з пунктів своєї постійної дислокації до українського кордону. Колона 38-ї окремої десантно-штурмової бригади висунулися у бік Малоріти-Мокран. Ну що ж, якщо самопроголошений президент Білорусі Лукашенко збирається приєднатися відкрито в російсько-українську війну, то на нього чекає сюрприз. Що думаєте з цього приводу? Чи піде Білорусь війною на Україну? Сполучені Штати Америки надіслали до України першу частину допомоги на суму 13 мільйонів доларів. За інформацією від анонімних посадовців, два американські літаки з енергодопомогою мають вилетіти з США вже протягом найближчих днів. Високопоставлений американський посадовець заявив, Росія навмисно намагається заморозити українців до смерті, коли ми вступаємо в зиму. Як ви вважаєте, чи вдасться Російській Федерації змусити Україну сісти за стіл переговорів, шантажуючи енергетичною кризою? Пишіть власні думки в коментарях. Британська розвідка прокоментувала рішення Володимира Путіна скасувати щорічну велику прес-конференцію. Повідомляється, що такий формат підбиття підсумків року на Російській Федерації не відбудеться вперше за 10 років. На думку розвідників Великої Британії, найімовірнішою причиною скасування прес-конференції є небажання кремлівського фюрера відповідати на актуальні питання щодо повномасштабної військової агресії проти України. Бункерний диктатор злякався навіть власних ручних журналістів. А що ж буде далі? Що думаєте з цього приводу? Наразі це вся інформація, якою я хотів з вами поділитися. Дякую, що залишаєтесь на каналі Моя Україна. Ваша активність у вигляді лайків, репостів та коментарів допомагає роликам підійматися рейтингом відеохостингу. Це значить, що ще більше користувачів YouTube зможуть дізнатися правду про те, що значить бути українцем у 2022 році. Тримаймося і наближаємо власною допомогою перемогу. До наступних зустрічей у випусках каналу Моя Україна.